Російські війська вкотре атакували мирне населення Донецької області. За добу ворожі обстріли забрали життя двох цивільних у Новодонецькому та Костянтинівці. Також десять жителів області дістали поранення. А як розпочався день на Дніпропетровщині, зокрема в Нікопольському районі, розпитаю Юрія Багна, виконувача обов'язків Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка наразі оперативна ситуація в Нікопольському районі?
Наразі оперативна ситуація складає, складається з того, що є постійні обстріли, систематичні обстріли. Тяжка ситуація, але всі працюють в штатному режимі.
За цю добу останню, чи були обстріли окупантів саме Нікопольського району?
Так, звичайно, обстріли йдуть постійно, і за цю добу також були обстріли, є пошкодження цивільних будинків, є пошкодження установ та організацій, також є особи, які постраждали внаслідок цього обстрілу, але є поранені, є легкими.
Пане Юрію, розкажіть, а от ви, ви кажете, що постійно перебуває Нікопольський район під обстрілами, а яку зброю найчастіше ворог використовує для обстрілів мирного населення?
Це артилерія, реактивна артилерія, а також дрони.
Чи є якась зміна в тактиці ворога, в тактиці обстрілів саме Нікопольського району? Що спостерігаєте?
Ну, ми такого змін не спостерігаємо. Це терор мирного населення, як завжди, завдання шкоди інфраструктурі критичній і таке інше, цивільні будинки, ну і, звісно, поранені люди.
Пане Юрію, а чи спостерігаєте ви, так би мовити, відтік населення з районного центру? Чи навпаки більшість повертається в район?
Постійного відтоку суттєвого ми зараз не спостерігаємо, ситуація достатньо стабільна, люди на місці, як, як і була попередня ситуація, тобто у нас такого суттєвого відтоку ми зараз не спостерігаємо. Люди, звісно, турбуються за своє житло, за своє майно, знаходять і шукають засоби до існування. Поки є в них можливість працювати, заробляти кошти, вони намагаються залишатися на місці.
А яка гуманітарна ситуація в районі? Чи забезпечені люди всім необхідним? Чи є електрика, газу, водопостачання?
Всі служби цілодобово працюють над тим, щоб вся критична та інша інфраструктура в районі та в місті Нікополь працювала стабільно, і мешканці району та міста були забезпечені всім необхідним. Працюють всі торговельні мережі, працюють аптеки, працює вся критична інфраструктура. Також постійно працюють благодійні організації, це і служби ООН, які постійно надають і грошову допомогу. До речі, нещодавно закінчилась чергова верифікація населення для отримання цієї допомоги, а також систематично отримують продовольчі набори незахищені верстви населення та інші люди, які цього потребують.
Пане Юрію, скоро зима. От хочу запитати, як триває підготовка до опалювального сезону в Нікопольському районі?
Підготовка триває в штатному режимі, захищаються всі об'єкти, які будуть задіяні в опалювальному сезоні. Попереджуємо, інструктуємо населення міста та району для того, щоб вони зберігали, зберігали необхідний запас води щоденний, для того, щоб були теплі речі, для того, щоб всі служби, які опікуються населенням, мали відповідні генератори, відповідні резервні джерела живлення для забезпечення допомоги населенню в разі цього, в разі потреби.
А чи
Також працює систематично на території району організація «Проліска», організація Товариства Червоного Хреста, які також мають ресурси і кожного дня надають допомогу і готові це робити кожного дня також наступним.
Пане Юрію, і наостанок розкажіть, чи розроблено план дій на випадок тривалих відключень світла або, наприклад, газу взимку? Які альтернативні джерела опалення, енергозабезпечення плануєте використовувати?
Так, звичайно, є відповідні плани. Е, можу сказати, що органи влади і органи місцевого самоврядування постійно е, готуються і роблять підготовчі заходи для того, щоб в разі потреби забезпечити населення всім необхідним в разі якихось порушень роботи критичної інфраструктури.
Пане Юрію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Багно, виконувач начальника, виконувач обов'язків начальника Нікопольської міської районної військової адміністрації.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую.